Творчий Тернівський район знову в активних учасниках челендж-фесту «Весна Рудани». В Палаці культури «Північний» свято танцю. Хореографічні колективи, кожен із яких має звання зразкового, запросили глядачів на великий концерт. Більше двохсот вихованців ансамблів «Жарт», «Браво», «Фантазія» та «Самоцвіт» дарували свою творчість шанувальникам танцю.
Мистецтво лікує, мистецтво е, дає е, такий процес відновлення, і це те, що, ну, от справді зараз потрібно. Е, В наших колективах займаються діти, які вимушено переміщені особи, тобто це, ну, для них теж такий певний момент реабілітації. І вважаючи, ну, бачучи, що школи все ж таки працюють в дистанційному форматі, тобто зібрати дітей в от форматі офлайн, в звичайному форматі, це дорого вартує, і це тільки тому, що у нас є укриття, яке відповідає всім нормам.
На сцені дванадцять номерів різних танцювальних жанрів. Кожен колектив Палацу культури «Північний» підготував по три композиції. Тандем танцю і театрального дійства у номерах ансамблю «Жарт». В наступному році він святкуватиме своє тридцятип'ятиріччя.
Хореографічні мініатюри, хореографічні картинки – це сюжетні номери українського фольклору. Так, ми стараємося винести на сцену. От сьогодні ви побачите ем, обряди. Наприклад, сьогодні буде обряд, е, який святкове дійство на Великдень, великодній обряд. І стараємося до наших діток донести цінність нашої української культури і нашого фольклору саме хореографічного. Буде номер «Гей, соколи». Це номер ми присвячуємо всім воїнам Зе Се У.
Ми займаємось дуже чудовою справою, продвигаємо українську культуру. Це дуже важливо, особливо у цей час, щоб кожен українець знав, звідки він родом, пам'ятав про власне походження, про власну культуру.
У світ витонченого бального танцю занурили зал вихованці колективу «Фантазія».
Ми будемо сьогодні представляти полонез, історико-битовий танець, та будемо представляти рок-н-рол, але спортивно-тематичний. Ми хочемо більше розвиватися в е, сучасному стилі і більше брати класики, щоб діти розвивалися, діти йдуть, діти хочуть, вони дуже соскучились, вони дуже хочуть танцювати, тому сьогодні, я думаю, ми покажемо високий рівень.
Це дуже важливо. Це розвиває людину, відволікає.
Наставників дітей у світі танцю об'єднав майстер-клас, який підготувала відома хореографиня телепроєктів «Танцюють всі» й «Танці з зірками» Ольга Каплун.
Мені дуже до вподоби стиль бродвейський джаз. Він чуттєвий, жіночний, тому хочеться зустрітись, прокайфувати, Підтримати один одного, бо зараз такий час, що хочеться якоїсь поради, підтримки. Нам треба продовжувати своє бачення, свою творчість. Це все в маси, виховування дітей і нового покоління – це дуже важливо.
Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Цей день.